Ось так у нас виглядає процес повної виготовки, підготовки під фарбування захисним покриттям Raptor Toyota Hilux. Як ви бачите, ми повністю знімаємо кунг, розбираємо його повністю. Повністю його вже виготовили, як ви бачите. Повністю весь зачистили, вже встановили, бачите, стоять наші бонки, все заміряли під установку бушвакерів. Кунг повністю вимивається, вичищаються, виготовлюються повністю всі проблемні місця. Ви бачите, тут під ржавчину це все буде виїдатися кислотою, для того, щоб все було ідеально і потім ніде не вилізла, не дай Бог, ржавчина. Повністю розбираються двері, ви бачите, їх повністю вимивають, тому що вони також всі були в піску, для того, щоб ми нормально могли покрасити всі пройоми, тому що двері буде повністю фарбуватися як внутрі в пройомах, ну і, звичайно ж, знаружи. Знаружи вони всі вже повністю у нас, бачите, виготовлені. Також повністю вимитий до ідеалу капот, тому що він також буде фарбуватися з усіх сторін. Він у нас весь уже виготовлений повністю. Ось так вже чекають двері для того, щоб ми їх повністю зараз обклеюємо. Динаміки замінюються, тому що вони стоять рідні, бумажні. Ну, не туди, не сюди, вони поки що, бачите, там на закльопках їх замінимо. Тому їх обклеїмо, винімаємо старі е, пістони. І далі у нас, бачите, наш Hilux, ось так він тут чекає. Також будуть знімати ще крилля, сталося там виготовити. Осталося там зовсім трішки, щоб його приступити і повністю вже фарбувати. Бушвакери, ви бачите, вже лежать. Ми їх вже там попаяли, підрізали так, як нам потрібно, для того, щоб ми могли їх повністю е, фарбувати захисним покриттям Raptor. Тут вже все у нас розібрано, будемо проклеювати. Далі все вичищаємо, виготовлюємо. Ну і будемо приступати фарбувати вже Hilux захисним покриттям Raptor.